Розглянемо тему впорядкування даних в електронній таблиці. Для аналізу та пошуку потрібних даних у таблицях, які містять їх велику кількість, використовують вбудовані засоби. Один з них – це впорядкування або сортування даних. Сортування – це розміщення у визначеному порядку елементів даних. Впорядкування будь-яких даних застосовується для прискорення пошуку. Наприклад, якщо дані в стовпці, що містять прізвище, впорядковано за алфавітом, то в ньому шукати дані про людину з конкретним прізвищем легше, ніж у невпорядкованому списку. Дані зв'язаного діапазону в табличному процесорі можна впорядковувати за значенням вмісту одного або кількох стовпців, за зростанням або за спаданням. В процесі впорядкування будуть змінювати своє місце в таблиці не лише клітинки того стовпця, за яким відбувається впорядкування, а й переставлятимуться записи, що містять дані про кожний об'єкт таблиці. Процес впорядкування відбувається у два етапи: виділення поля таблиці для впорядкування та безпосередньо впорядкування. Під час роботи з даними всієї електронної таблиці або з окремими її полями не обов'язково виділяти всю таблицю чи весь стовпець. Достатньо виділити будь-яку клітинку поля, за значеннями якого насамперед впорядковується вся таблиця. Далі в табличному процесорі слід використати один із способів доступу до інструменту впорядкування. На вкладці «Основне» або «Головна», в залежності від версії, в групі «Редагування» відкрити список інструментів «Сортування та фільтр». Також інструменти для сортування можна віднайти на вкладці «Дані» в групі сортування «Фільтри». Також кнопки сортування можна знайти у контекстному меню клітинки поля, за яким необхідно впорядкувати дані. Дані зазвичай сортуються за алфавітом, за числовим значенням або за датою. Існують правила сортування за зростанням. Якщо в таблиці знаходяться дані різних типів, то після сортування вони будуть розміщуватись у наступному порядку: числові, дата, текстові, логічні.
Числа впорядковуються від найменшого значення до найбільшого. Спочатку розташовуються тексти, написані латиницею, потім кирилицею. Спочатку розміщуються тексти, написані маленькими літерами, потім великими. Тексти впорядковуються так. Спочатку порівнюються перші символи, у разі їх рівності порівнюються другі і так далі. Дати впорядковуються від найстаршої до наймолодшої. Логічне значення істина розміщується перед значенням хиба. Порожні клітинки розташовуються останніми. Для сортування за спаданням правила будуть виконуватись в зворотньому напрямку. Виконаємо вправу 1 впорядкування даних списку на сторінці 103. Завдання. У таблиці землетруси впорядкуйте дані за датою за зростанням, потім за кількістю жертв за спаданням, за двома полями, за країною в алфавітному порядку та за кількістю жертв за спаданням. Дайте відповіді на поставлені запитання. Отже, таблиця землетруси, дату за зростанням впорядковуємо. Таблиця землетруси, стовпець дата, виділили поле. Через контекстне меню можемо знайти сортування за зростанням від А до Я. Або на вкладці «Головна» сортування від А до Я, або дані, там, де в нас є фільтр, сортування А, Я. Так, впорядкували дані по роках. Так, нас просять назвати імена полів таблиці і дати відповідь на запитання, які потужні землетруси зафіксовані до нашої ери, які у 18 столітті, а які у 20-му. Потужні землетруси, так? Імена полів у нас є дата, місцевість, країна, кількість жертв. Якщо говорити про землетруси до нашої ери, це там, де в нас є роки з мінусом, це Коринф і Спарта. 18 століття це Пекін, Калькутта, Лісабон. І 20 століття всі інші місцевості, де відбулися землетруси з 1906 по 1995 рік.
Наступне завдання. Сортування за кількістю жертв за спаданням. Дайте відповідь на питання, у яких країнах потужні землетруси спричинили найбільшу кількість жертв. Обираємо поле «Кількість жертв», сортуємо за спаданням, тобто від більшого до меншого. І найбільша кількість жертв, ми бачимо, що це був Китай, Шаньсі, Тяньшань, Китай, Індія, Калькутта. Так? Наступне завдання – сортування за двома полями, за країною в алфавітному порядку, за кількістю жертв за спаданням. Так, давайте спочатку виконаємо. Будемо використовувати настроюване сортування. Обрали країна. На вкладці «Дані» обрали сортування. У нас з'являється діалогове вікно. Ми маємо виділити перше, що ми шукаємо, країна за зростанням сортування від А до Я. Додаємо рівень кількість жертв. Кількість жертв, так, ще раз, за спаданням, тобто від більшого до меншого. Натискаємо ОК. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що стовпчик країна в нас відсортувався в алфавітному порядку, тобто від А до Я. По стовпчику кількість жертв спостерігається впорядкування за спаданням навпроти кожної конкретної країни, оскільки в першу чергу відбулося сортування за полем країна. Так, в яких країнах відбулося кілька землетрусів? Оскільки в нас країни стоять в алфавітному порядку, ми по їхнім назвам можемо спостерігати, що в Греції було два землетруси, в Ірані було два землетруси, в Китаї був 1, 2, 3, 4, 5 землетрусів. В США було два землетруси і три землетруси в Японії. Який землетрус призвів до найбільшої кількості жертв в Китаї? Повертаємось. Китай. Ось тут ми бачимо, що є найбільша кількість жертв 800 тисяч.
Який землетрус призвів до найбільшої кількості жертв у Японії? У Японії найбільша кількість жертв була в 1923 році – 144 тисячі жертв. Тобто ви бачите, що стовпчик з назвою країни впорядкувався за алфавітом і відповідно навпроти кожної країни за спаданням іде сортування за кількістю жертв. Збережіть файл із тим самим іменем вашу папку. Зберігаємо. Назва файла була «Землетруси». Зберігаємо у призначену папку. У мене це буде папка 9 клас. Землетруси. Зберегти. Файл має назву «Землетруси». Сьогодні ми ознайомились із процесом впорядкування, дізналися, що воно буває за спаданням і за зростанням, за певними правилами. Сортуються текстові значення та числові значення, а також дата і час. І що можна виконувати одночасно сортування за декількома полями.